Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – симетрія. Побудова відрізка симетричного даному відносно осі симетрії. Краса тісно пов'язана із симетрією. Герман Вейль. Ми з вами сьогодні привідкриємо цікавий і непізнаний світ математики, ознайомившись з симетрією, дізнаємося, де в реальному житті ми зустрічаємося з таким перетворенням, навчимося будувати найпростіші симетричні фігури. Ця тема широка і цікава. За один урок ми всього не з'ясуємо, продовжимо її вивчення на наступних уроках, адже знання цього матеріалу потрібні архітекторам, дизайнерам, конструкторам, художникам. Але перш ніж познайомитися з новою темою, давайте згадаємо, які прямі називаються перпендикулярними. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо перетинаються під прямим кутом. Прямий кут – це кут дев'яносто градусів. Він позначається ось так, квадратиком. А побудувати прямий кут ми можемо за допомогою косинця. Симетрія від грецького відповідність, властивість об'єкта відтворювати себе. Вісь симетрії наче дзеркало, відносно якого кожна точка об'єкту має симетричну їй точку. Симетрія передусім геометричне поняття, однак воно існує і в інших науках – фізиці, хімії, біології та в інших галузях людської діяльності – філософії, естетиці, соціології, мистецтві тощо. Давайте подивимося. Цій точці відповідає симетрична їй точка відносно осі симетрії. Що ми можемо побачити стосовно цих точок? Що вони розташовані на рівних відстанях від осі симетрії. Ось симетрії – це пряма, відносно якої розташовуються симетричні точки. Ця відстань дорівнює цій відстані. Для цих двох симетричних точок ця відстань дорівнює цій відстані. Те ж саме з іншими симетричними точками. Тобто симетричні точки розташовуються на однаковій відстані від осі симетрії.
Але якщо ми виміряємо цю відстань і відкладемо її ось тут, на продовженні прямої, ось тут поставимо точку. Чи будуть ці точки симетричні? Ні. Бо що можна ще побачити стосовно цих симетричних точок? Що вони розташовані на прямих перпендикулярних до прямої, яка є осью симетрії. Бачите? Проведені прямі перпендикулярні до прямої, і на них розташовуються точки, які є симетричними. Якщо зверху подивитися на будь-яку комаху і подумки провести посередині пряму, то ліві і праві половинки комах будуть однаковими і по розташуванню, і за розмірами, і за забарвленням. Адже ми ні разу не бачили, щоб у жука або бабки, у будь-якої іншої комахи лапи ліворуч були б ближче до голови, ніж праворуч, а праве крило метелика або сонечка було б більше, ніж ліве. Такого в природі не буває, інакше комахи б не змогли б літати. Всі кристали також симетричні. Тобто ми можемо провести ось симетрії, і цій половинці буде відповідна інша половинка, яка є симетричною. Бачимо відстань від цієї точки до вісі симетрії і цієї відстані рівні. В архітектурі симетрії підпорядковані споруди стародавнього Єгипту і храми античної Греції, амфітеатри, тріумфальні арки римлян, палаци і церкви Ренесансу, так само, як і численні споруди сучасної архітектури. Так само ми тут можемо провести осі симетрії, і цій половинці буде симетрична інша половинка. Симетрію використовують і митці. Використовується вона і в танцях.
Фігури F і G називаються симетричними відносно прямої А. Якщо симетрія відносно прямої А переводить фігуру F у себе, то така фігура називається симетричною відносно прямої А. Давайте побудуємо точку симетричну даній точці. Є точка А і пряма А. Проведемо через точку А пряму перпендикулярну прямій А. Провели перпендикулярно. Точкою перетину цієї прямої з прямої А буде точка О. На продовженні цієї прямої відкладемо відрізок О А один, який дорівнює А О. Тобто поміряли відрізок А О один і відклали такий самий відрізок від точки О. Ось тут дев'ять сантиметрів. Від точки перетину О відклали ці ж дев'ять сантиметрів. І знайшли точку А один. Відстані між точками А і О і точками О А один буде рівними. Ці відстані рівні. Точка А один називається симетричною точці А відносно прямої А. Пряма А – це ось симетрії. Давайте тепер побудуємо відрізок симетричний даному. Є відрізок А Б і пряма А. Побудуємо відрізок А один Б один симетричний відрізку А Б відносно прямої А. Робимо так само. З точки А проведемо пряму перпендикулярну до прямої А. Продовжимо цю пряму. Виміряємо відрізок А до перетину, поміряли і відкладаємо такий самий відрізок. Знаходимо точку А один. Тобто ці відрізки рівні. Те ж саме робимо з точкою Б. Проводимо пряму перпендикулярну до прямої А, вимірюємо цю відстань і на продовженні відкладаємо таку саму відстань, знаходимо точку Б один. Тобто ці відстані також рівні. А тепер просто сполучаємо прямі А один, Б один.
Розгляньте малюнки, на якому малюнку червоний і синій відрізки є симетричними. Поставте на паузу і потім ми разом розглянемо всі ці малюнки. Давайте розглянемо перший малюнок. Якщо ми візьмемо цю точку і подивимося, яка відстань до прямої, ми бачимо, що ця відстань і ця відстань зовсім різні. Отже, ці відрізки несиметричні відносно цієї прямої. Розглянемо другий малюнок. Ми бачимо, що відстань від цієї точки до відрізку десь дорівнює відстані від прямої до цієї точки. Але чи будуть ці точки симетричними? Ні. Адже вони лежать на прямій, не перпендикулярній до прямої, яка є осю симетрії. Давайте розглянемо третій малюнок. Тут відстані рівні. Ці точки знаходяться на прямій, перпендикулярній до осі симетрії. Відстані між цими точками рівні. І ці точки також розташовані на прямій, перпендикулярній до осі симетрії. Отже, ми маємо симетричний відрізок тільки у третьому випадку. Домашнє завдання. Побудуйте відрізок А один Б один симетричний відрізку А Б відносно прямої А. Дякую за увагу!